Полуниця. Виноград. Двері.
Місце знаходження – Північний полюс. Температура – страшенний мороз. Двері заблоковано.
Розблокувати двері. Мотузку.
Заморозку завершено.
Так. Вгору. Заморожені ягоди. Оце клас. Байдиківка. Вас вітає Байдиківка. Затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі, всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод, один крок. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Снігове чудовисько.
Де ж вона? Може, тут? Ні, тут немає. Ні, здається.
Привіт, дядечку.
Стефані, привіт.
Що це за запах?
Це наживка. Я йду на зимову риболовлю. Але не можу знайти свою теплу пухнасту шапку.
Ту, що у вас на голові?
Ось де вона. А я скрізь її шукав. А ти що шукаєш, Стефані?
Костюм.
Костюм?
Ми граємо у злови снігове чудовисько. Я снігове чудовисько, тож мушу замаскуватися. Потрібно щось пухнасте і страшне.
Пухнасте?
І дуже страшне.
І дуже страшне.
Чудово.
Я нічого такого не бачу.
Це те, що треба.
Що?
Поміняємося шапками, дядечку Мілфорд.
Звісно.
Круто.
Надінь мені на голову, будь ласка.
От так, тепер ви не змерзнете. Бувайте, дякую.
Подивимося. Дуже симпатично.
Я страшне снігове чудовисько. Пікселю, врятуй мене! Мій електричний відбивач світла заморозить снігове чудовисько. Ні, я перша! Я найкращий у світі ловець снігових чудовиськ. А коли я буду сніговим чудовиськом?
Рибка. Так, клює. Зірвалася.
Ти мене не впіймаєш. Ще й як упіймаю. Тепер моя черга, моя. Я хочу бути сніговим чудовиськом. Я хочу бути сніговим чудовиськом.
Що? Чому діти бавляться на дворі? Снігове чудовисько. Одну хвилинку. Снігових чудовиськ не існує. І я їх не боюся. Не боюся.
Снігове чудовисько йде по тебе. Я вже можу бути сніговим чудовиськом. Класна гра, правда? Так, а коли вже буде моя черга? Я хочу бути сніговим чудовиськом. Добре.
Це просто галасливі діти. Вони грають в ідіотську гру «Снігове чудовисько». Нудно. Стоп. Я відчуваю наближення чудової ідеї. Ось зараз. Зараз.
Нічого не придумав. Секундочку, знаю. Я сам перевдягнувся страшним сніговим чудовиськом.
Здається, крига не така міцна, як я думав. Рятуйте!
Хтось у біді.
Спартаку, врятуй мене!
Закидайте сюди вудку.
Так.
Тримайтеся. Отак. Ви цілі, пане мер?
Так, дякую, Спартаку. А я думав, що ця крига безпечна.
Іноді на озерах вона буває дуже тонка.
Так, правду кажеш. Треба поставити тут знак, який сповіщатиме всіх про небезпеку.
Чудова ідея.
Так.
Кличте, якщо знадобиться моя допомога.
Дякую, Спартаку.
На все добре.
Більше на цьому озері ніхто не провалиться під лід.
Страшно? Ну, трохи. А зараз дещо надзвичайно страшне. Час маскуватися. Надто сонячний, надто дощовий, надто вітряний, надто старомодний. І ось переможець. Так. Так, я ж сам злякався. Стережися, байдиківка. До тебе наближається снігове чудовисько.
Тепер шапка моя, і ніхто мене не впіймає.
Упіймала. Так. О, ні. Привіт.
Привіт, друзі! Що це ви робите?
Граємо у злови снігове чудовисько.
А я найкращий ловець чудовиськ у світі.
Так. Тобто найкращий після мене. Так. Дякую.
Спартаку, а яка була твоя улюблена зимова гра, коли ти був малий?
Так.
Я любив будувати іглу.
Класна думка. Давайте збудуємо іглу.
Спартаку, допоможеш нам?
Так, звісно, до роботи.
Так, ура!
It's that special season, the best time of the year.
Зима – це просто казка. І кращої нема.
And you should know the reason winter time is here.
Крила снігом все одразу. Чарівна зима. Чарівна зима!
All the kids are playing, endless things to do.
Діти радо грають, на санчатах скрізь гасають, пісні весело співають про чисту білу і ніжну зимоньку сніжну.
And you can hear them saying, here's the frosty bun for everyone. Snow, give me snow.
Сніг, білий сніг, набридло літо нам.
The sun can't stay away. Snow makes you
Сніг – щастя для усіх. І день за днем ми гратися йдем у снігу.
outside We can build an igloo or a big snowman.
Збудуємо ми іглу, зліпим сніговика.
Doesn't really matter if you're in the snow, on the snow, give me snow.
Ігор багато є різних, аби лише не розтанув сніг, білий сніг. Сніг, білий сніг,
It makes you feel alright.
набридло літо нам.
Snow makes you
Сніг – щастя для усіх.
shiny
І день за днем ми гратися йдем.
Snow, give me snow.
Сніг, білий сніг, набридло літо нам.
Stay away. Snow makes you
Сніг – щастя для усіх. І день за днем ми гратися йдем у снігу.
От і готово.
Клас!
Дякуємо, Спартаку.
Ростіть великі, бувайте.
Бувай! Бувай!
Знаєте, чого бракує цьому іглу?
Чого?
Магнітофона на світлових батареях. Так, так, бракує музики. Піду принесу, скоро повернуся. Добре, давай. Давай, Пікселю. За мною. Так, сер.
Після вас. Добре? Чудово!
Дуже затишно.
Дивіться!
Круто. От би у мене цілий рік була така фортеця.
Зігі, сніг розтане на сонці, перетвориться на воду.
Так, тоді я збудую водну фортецю. Це вже буде басейн.
Так.
Чудово. Вони всі в іглу. А зараз починається страхіття.
Що це було?
Ви чули?
Все нормально, все нормально.
Я нічого не бачу.
Зачекайте.
Ти куди? Що? Що там?
Снігове чудовисько!
Прекрасно, який же я молодець. Тепер вони до весни не вийдуть з того іглу.
Не бійтеся!
Що?
У мене є сітка.
Для цього чудовиська потрібна більша сітка.
Так.
Що ж нам робити?
Що робити? Чекайте, є спосіб зупинити його.
Який?
Сніжки! Друзі, приготуйтеся. Так!
Нарешті в Байдиківці настав мир і спокій. Я геній, я... А бути сніговим чудовиськом важче, ніж я думав.
Що може бути кращим за гаряче какао у морозний день? О, іглу!
Воно наближається.
On the count of three.
На рахунок 3.
Ready?
Готові?
Один, два.
Стійте! Це ж мій дядько.
Пане мер?
Що тут коїться?
Пробачте, дядечко, ми подумали, що ви страшне снігове чудовисько.
Діти, боятися нічого. Ходімо зі мною.
Добре. Не забудь сітку.
Так. Якби снігове чудовисько справді існувало, ми побачили б великі сліди на снігу. Такі, як оці. А ці сліди справді великі.
Дивіться, великі сліди.
Вони належать матусі чи татусеві снігового чудовиська. Якби воно було тут, ви почули б гарчання. Десь таке, як оце. Якщо ви знайшли сліди і чуєте гарчання, то це означає, що тут було надзвичайно страшне снігове чудовисько. Всі біжіть до мого будинку. Бувай, чудовиську.
Швидше, друзі.
Всі в дім. Спокійно, спокійно.
Ні.
I'm gonna look for the
Я пошукаю снігове чудовисько.
Так, пошукай.
Страшно було, еге ж?
Так.
Ніколи не бачив такого жахнючого снігового чудовиська.
Так.
Насправді я ще жодного снігового чудовиська досі не бачив. Треба перевірити, чи замкнені двері.
Так, перевірте.
Хороша ідея. Обов'язково перевірте, що ж нам робити. Ми не можемо вийти звідси.
Доведеться сидіти удома до кінця зими.
До кінця зими?
Пане мер, пане мер!
Так.
А у вас великий запас цукерок?
Зігі!
А чому ти питаєш?
Якщо ми не вийдемо звідси до літа, то мені потрібно багато цукерок.
Everyone, I have an idea.
Слухайте усі, у мене є ідея.
I need to borrow your fluffy furry fishing hat.
Так.
Я позичу у тебе пухнасту шапку.
Ziggy, you have to put it on.
Моя шапка.
Зігі, одягай.
Але це моя шапка.
Just trust me, please. Okay, now you're gonna climb onto my uncle's shoulders.
А тепер ти станеш дядькові на плечі. Зрозуміло?
Що?
Guys, it'll work,
Ну, добре.
Я обіцяю, все вийде як треба.
I promise.
Гаразд.
Так.
Добре.
Я принесу простирадло.
Як високо! Не забрудніть мою шапку.
Ой, Леле.
Так, зігніться.
Добре.
Що ти робиш? Отак?
Now that'll scare the snow monster.
Добре.
Це має відлякати снігове чудовисько.
Як страшно. Тут на горі ще страшніше.
Доведеться виконати цю страшну роботу.
Так.
Вперед.
Вперед!
Щасти вам!
Обережно, пане мер.
Так.
Do you think it'll work?
Думаєте, вийде?
Ziggy!
Зігі стоїть на плечах у мера, загорнутий у простирадло, а на голові у нього біла пухнаста шапка. Так, це дуже страшно. О, ні. Нічого не вийде. Нічого.
Gotta work.
Мусить вийти.
Не хвилюйся, Зігі. Зі мною ти в безпеці. Ти цілий, Зігі.
Так, усе добре.
Спробуємо ще раз.
Так.
What we need is a real snow monster catcher.
Потрібен ловець снігових чудовиськ. Я йду туди.
But Trixie,
О, Тріксі.
І не намагайся мене зупинити.
Хай щастить. Удача тобі знадобиться.
Точно.
poor Trixie.
Бідолашна Тріксі. Ми більше ніколи її не побачимо.
If she gets eaten by the snow monster, can I have all her toys?
Якщо її з'їсть снігове чудовисько, можна я заберу усі її іграшки?
Stingy, nobody's getting eaten.
Стінджі, ніхто нікого не з'їсть.
Where are you, furry, ugly snow monster?
Де ти, кудлатий огидний монстре?
Ловець снігових чудовиськ, треба сховатися.
Де ж ти ховаєшся?
Вона йде.
Maybe over there.
Може, тут?
Here, Mr.
Привіт, монстре.
Snow Monster.
У мене ідея. Я знаю, що робити.
Де ж снігове чудовисько?
Сюди.
Oh.
Куди ж воно поділося?
Сховаюся тут.
Я знаю, що воно десь тут.
Вона ні за що не вгадає, де я.
Do you think they're okay?
Як думаєш, з ними усе добре?
Well, Ziggy and the mayor do look kind of scary.
Зігі і мер мали доволі моторошний вигляд, а Тріксі, вона ж найкращий ловець снігових чудовиськ.
And Trixie, I mean, she is the best snow monster catcher. Yeah.
Так.
What could possibly go wrong?
Усе буде гаразд.
Right.
Абсолютно.
Я молодець, я молодець.
Обережно, пане мер, у вас вийде.
Який же я розумник, я найкращий. Вона так і сидітиме на дереві, а я врешті-решт подрімаю.
Пересувайтеся помаленьку.
Помаленьку.
Жахнюче снігове чудовисько!
Треба тікати.
Народ, ця музика нас розігріє. Аго, друзі. Друзі.
Де воно? Де воно?
Друзі. Де ж це вони? Що це було?
Воно наближається. Воно наближається. Наближається.
Величезне снігове чудовисько!
Рятуйте!
Хтось у біді. Снігове чудовисько, що лякає дітей. Це серйозно. Сноуборд.
Рятуйте! Допоможіть! Дякую, Спартаку.
Прошу.
Снігове чудовисько зараз утече.
Сумніваюся.
Так.
Твою гру скінчено, чудовисько. Що? Зігі, пане мер?
Так.
Отак.
Ви цілі?
Стривайте, я бачила інше чудовисько.
Що?
Є ще одне?
Так, он воно.
Рятуйте! Воно наближається.
Велике снігове чудовисько там. Що? О, ні, снігове чудовисько.
Снігове чудовисько.
О, ні, воно провалилося під лід.
Снігове чудовисько в біді.
Точно!
Добре, добре. Ні. Ні.
Спартак!
Гей, гей. Що це?
Він його врятував. Ходімо!
Отак. Опусти мене.
О, ні!
Снігове чудовисько. Воно не забилося?
Не знаю. Робі гнилець.
Знову він.
Я змерз. Я хочу додому.
Тепер не доведеться сидіти у будинку цілу зиму.
Так, а знаєте, що це означає?
Що?
Усі на двір гратися! Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон, про що співаю і сама не знаю. Анумо разом танцювати, під музику стрибати.
It's so much tree. So we
Крок, крок, і ще крок, зараз робимо стрибок, обернулись, плеснули, і ще крок, і ще крок, поворот і знов підскок, у гурті танцювати весело.
До зустрічі, друзі!
Бувай!